Я настільки втомився сам бути на війні з цими ботафермами.
Емоційний зрив нардепа Миколи Тищенка журналістками сьогодні набирає обертів.
Коли вже закінчаться ботаферми в Україні, я два роки про це кажу. Так ось, це Лисак.
Так почекайте, у нас працює поліція, прокуратура, С Б У.
Так, так.
А ви вирішили, що ви і груп, та, і група людей, які також військовослужбовці, як ви кажете, вирішили на свій розсуд в присутності неповнолітньої дитини покласти обличчям...
Але я як народ... Ні, ні. Я нікого не хочу. Я розумію.
Та.
Давайте, ви вже, ну, вже казали, я, я чую, я ж доросла людина.
Так ви не чули, ви брали в цьому участь, Микола.
Ну як? Ну на відео є дитина.
Повідав.
Було прохання не знімати дитину, як каже Павлов.
Ще раз вам кажу, ви жінка. Так а де на відео є хоча б якась дит... відео дитини?
Немає, на відео дитини немає, серйозно?
А, а це, ну, ну де відео дитини? Про що ви зараз кажете? Ви про що кажете?
Я зрозуміла.
Про яке відео дитини?
Про відео інциденту, де є дитина, так?
А ну покажіть мені відео дитини, де хтось когось знімав.
Повне відео є.
Якийсь Павлов. А звідки я знаю, хто такий Павлов? Ну я звідки?
Зараз розженуть відео, вам покажуть дитину. Розганяємо, подивіться.
Хлопці знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
Ну, і хто знімав?
Ну, а ви кажете, що нема відео дитини, що не було дитини.
Хто із нас знімав? Так от поліцейський стоїть, от поліцейський стоїть, от поліція не стоїть.
Так ви ж казали тільки щойно, що не було дитини. Була дитина, пане Миколо.
Так хто знімав? Ну ви ж кажете, що ми знімали, ми ж не знімали.
Та не ви знімали. Я вас запитала, була дитина? А ви кажете, не було дитини. Я вам кажу, що поліція говорить, що слідчих дій не проводились.
Дивіться.
Ви кажете, що проводилися слідчі дії. Окей, розкажіть, будь ласка,
Про... Ні, не окей, не окей, так не працює.
що саме не працює?
Так не працює.
Так не працює.
Ну дивіться.
Сьогодні ютуб-канал Rostyslove Production зібрав справжні перли брехні Миколи Тищенка, які мають почути його обранці. Також поговоримо, який нардеп ховався під балаклавою у Дніпрі. Чи понесе він покарання, адже теж брав участь у побитті екс-військового Дмитра Павлова, який після повномасштабного вторгнення боронив Україну від російських окупантів. У спеціальному підрозділі Головного управління розвідки «Кракен» підтвердили, що Дмитро брав участь у бойових діях. З огляду на суспільний розголос інциденту повідомляємо, що чоловіком у цивільному, який отримав тілесні ушкодження внаслідок сутички з охоронцями Тищенка, є колишній військовослужбовець спецпідрозділу «Кракен».
По-перше, в мене немає охорони. Всі, хто мене знає, я п'ятдесят два роки без охорони. Я всім людям дивлюсь в очі, мені немає чого переховувати, всі знають, де, як я, що. Людина, яка е, попала в той скандал, е, вона екс-військова. Е, він не військовий сьогодні, він комісувався за станом здоров'я його матері. Це інформація, яку ми отримали на наш запит. Він був лікарем, він е, займав посаду, він не був в Кракені, він не, не е, воював офіційно в Кракені.
У Кракені усі ці закиди Миколи Тищенка заперечують. Ба більше, я знайшов світлини та відео, як Дмитро Павлов звільняв Харківщину від російських окупантів.
Ну поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація. Все провокація.
Ба більше, можна сказати, що Дмитро Павлов народився у сорочці, адже чоловік вижив після двох прильотів в Харківську ОДА. Саме в той момент чоловік знаходився там. Також Дмитро Павлов є відомим зоозахисником. Він врятував десятки, а то й сотні тваринок.
Рятуєш собак і котів на війні.
А, это вообще отдельная история. Ну, собак, ну, жалко, они все беспомощные. Вот люди там, э, спасая жизнь, ну, не думали там о животных. И мы очень много там, я начал забирать животных э, тут в приюты. Можно спросить, я думаю, пару приютов есть мои животные полные там.
Заповнено.
Ну, я, да, я там познакомился с, э, с девочками, я им привозил, такая история, военные привозят собачку там с каких-то, с, э, с, э, там, с каких-то оккупированных сел, и они, ну, и собачки расходились. Я если снял видос там с собачкой, там, как она с нами целый день провозит, то это все как горячие пирожки выходит.
В той день Дмитро Павлов гуляв з дитиною в Дніпрі, коли побачив нардепа Тищенка та його так званих охоронців. Дмитро Павлов поцікавився, чому вони в балаклавах та у військовій формі, без розпізнавальних знаків. Тищенко поцікавився, а ти хто, щоб таке нас запитувати, покажи посвідчення. Павлов його показав, але попросив не знімати. Помічниця Тищенка Андрієвська цього не почула, на що Павлов відреагував емоційно, забрав в Андрієвської телефон і попросив не знімати його військове посвідчення. На що охоронці Тищенка теж відреагували емоційно і з підняттям руки. Вони скрутили військового, надягнули на нього кайданки, побили та тримали певний час.
Чекаємо слідчо-оперативну групу.
Что вы такая?
Заспокойтесь, будь ласка. Що ви тікаєте? Станьте на місці, чекаємо слідчо-оперативну групу. Чекаємо слідчо-оперативну
Зупиняйтесь, хлопці, дайте документи. Ви стоїте на військовому обліку?
Чекаємо. Дивіться, зараз будуть викликані.
Не надо меня трогать, это мой товарищ и с ребенком. Ну хоть ты сейчас, давай вот э, соображать логически. Ну посмотри, что происходит. Человек с ребенком. Ну смотри, завтра ты выйдешь с ребенком. Да, не, подожди, давай не.
Охоронцям Тищенка повідомлено про підозру. Також ідентифіковано майже усіх учасників цього злочину. Затриманий охоронець Тищенка Сергій Цубара різав собі вени в суді, затримував суддю на сім годин. Спектакль розігрував для того, аби йому не обрали запобіжний захід.
Где мой вчерашний адвокат? Где мой вчерашний адвокат? Меня хотели осудить без адвоката. Журналисты! Меня осуждают без адвоката, понимаете? Вчера мне сели, я, я хотел вскрыть дело. Вот, вот у меня бинты в руке.
Цубера розігрував виставу з адвокатами, адже це був останній день можливості обрання йому запобіжного заходу. Однак суддю це не стримало, відправила його під варту на два місяці. Власне, йому світить до десяти років ув'язнення за цей прикрий інцидент. Ідентифіковано та затримано також цього чоловіка у Балаклаві. Ним виявився нардеп Сергій Савченко, депутат від Медведчуківської, нині вже забороненої партії О Пе Зе Же. У мережі шириться фото, де видно однакові татуювання у депутата та чоловіка в балаклаві. Зокрема, на це вказав військовослужбовець, блогер і активіст Сергій Стерненко. Чи оголосять йому підозру від Ес Бе У, побачимо далі, адже зараз ідуть слідчі дії і з'ясовують, наскільки причетний нардеп до катування Дмитра Павлова. Питання є і до помічниці Тищенка Аліни Андрієвської, яка внесена в базу «Миротворець». Жінка знімала військового попри його заборону. Нардеп Тищенко влаштував справжню істерику в етері, коли почув запитання від ведучої про Андрієвську.
Вас е, Евеліна Андріївська, так, вона є е, внесена до миротворця. Що ви можете сказати про свою помічницю?
Так, ми всі кудись внесені. І ви, я думаю, і ми, хто бореться сьогодні з рашизмом, внесені.
Та
Вона тимчасова переселенка, вона із Донецька, вона приїхала під час чотирнадцятого року в Україну, не поїхала до Москви, як всі це зробили, потім повернулися. Ми захищаємо її як громадянку України, тимчасову переселенку. Ми знаємо, що сьогодні до тих тимчасових переселенців, які втратили свої домівки, втратили свої звичне життя, суспільство і держава стає на захисті. Так само і ми це робимо.
А,
Тому вона працює помічником для того, щоб в неї...
а ви знаєте, що таке миротворець, пане Миколо? У мене запитання просто.
Я ні, якщо чесно. Я знаю, що я внесений до російського якогось там е, миротворця, ну, ну внесений, внесений, ми всі.
Угу. Е, ну, миротворці, до миротворця попадають ті особи, які заперечували вій- війну в Україну, які хейтили Збройні Сили України, е, які співпрацювали з колаборантами, верніше, працювали з Росією, співпрацювали, доносили. Саме такі люди е, в- потрапляють до бази миротворця.
Ні, я ви знаєте, це перше, я вважаю, що, ну, дивіться, ви зараз непрофесійно говорите, тому що на це має бути рішення суду. Якщо є рішення суду, чи сайт «Миротворець», він же комерційний, він же утримується за гроші, він же не державний, тому будь-хто може використовувати будь-який сайт для своїх власних інтересів, і політичних так само.
Це перше, така моя позиція. По-друге, ще раз вам нагадую, що Евеліна – це взірець українських жінок. Вона є тимчасовою переселенкою, яка зі своєю родиною приїхала у Ірпінь. З Ірпіня вона потрапила під обстріл, бомбовий обстріл, де в її домівку прилетіли так само е, ракети рашистські. І тому казати сьогодні про жінок, я просив би вас не займатися аб'юзерством і не ображати жінок в обличчі Евеліни Андріївської.
Так. Та жодним чином, пане Миколо, та жодним чином.
Ви зараз займаєтеся саме цим.
У вісімнадцятому році вона літала в тимчасово окупований Крим на концерт Лепса.
Ну і що через Україну? А що такого?
Угу.
Це заборонено десь законом? І чи що ви? Моральні етичні цінності приміняєте навіщо? А де тут, а де заборона? Вона як будь-який громадянин, тому що вона проживала і той на той час в Криму, як і всі. А Крим – це не Україна, я вибачаюсь. А за що ж тоді наші...
Вона була...
А за що?
Крим – Україна, але поки що вона контролює...
Да давайте не вона. Так ось, давайте, коли ви це підтри...
Це територія... Зрозуміло.
Слухайте, давайте за законом.
Контролюється ворогом, пане Миколо.
Може, вам треба півтори, повторити три рази, що Крим – це Україна? Крим – це Україна.
Не треба. Ні.
Крим – це Україна.
Так, але...
Крим – це Україна.
Але я особисто не літала з чотирнадцятого року в тимчасово окупований Крим ні відпочивати, ні на концерти, тим паче російських пропагандистів.
І коли люди... Дивіться, за законом. Слухайте, ну давай. Це ваша позиція. Ще раз вам, за законом України будь-який громадянин України має їздити на свою територію українську. Тільки за законом України, перетинаючи кордон України і тих чи інших за тимчасово захоплених територій. Це Україна. Як і Донецьк, так і Луганськ, як і Закар...
Я думаю, що Служба безпеки України вам заперечить в цій тезі, що можна їздити.
Слух. Ні, ні, не за... а мені не потрібна Служба безпеки України для того, щоб знати закон України. Це вам, ви вибачаюсь, треба їх трошечки по... допрацювати, щоб ви розуміли, що будь-який громадянин, а ми, як народні депутати, яких обрав народ, захищаємо інтереси громадян.
Добре, допрацюємо, пане Миколо, звичайно.
Навіть сьогодні, я пишаюся, в нашому парламенті створена тимчасова слідча комісія, яка захищає е, тимчасових переселенців.
Проти самого Тищенка також відкрито кримінальне провадження за побиття Дмитра Павлова. Йому загрожує від п'яти до десяти років в'язниці. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, прокоментував так. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй немає виправдань. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата. Написав навіть кум Тищенка Андрій Єрмак. На сайті Верховної Ради вже набрала необхідну кількість підписів петиція про позбавлення Тищенка повноважень нардепа. Також під час обшуків Д Б Р у нардепа в Тищенка виявили готівкою чотириста тисяч доларів. Це приблизно шістнадцять мільйонів гривень.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв тридцять років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
Та брехні і жовчі від Тищенка у суді було занадто багато. Чого тільки вартує ось цей момент, як Тищенко розбиває свій телефон під час обшуків Д Б Р. А потім в суді питає: ой, а звідки у вас інформація, що я розбив свій телефон? Може, це недостовірна інформація?
Я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме.
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас, я вас затримаю.
Я не відмов... я, я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон? А, а звідки, звідки ця інформація? Так, а звідки? Звідки? Йдуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація. Ви
Також від себе додам, що ганебною була поведінка Миколи Тищенка з журналістками, які ставили йому конкретні запитання, а він їх звинувачував у непрофесійності.
Якщо у вас була інформація, чому ви не зробили це одразу? Чому ви одразу не звернулися до правоохоронних органів? Чому ви одразу цього не зробили? Лише після інциденту, який трапився в Дніпрі?
А, а в мене, в мене, в мене, в мене була інформація, я ж не приїжджав до пана Лісака. Він хай займається своєю роботою і пояснить народу України, звідки в Дніпрі сьогодні а, таке, така велика кількість ботоферм. Я, ми приїхали перевірити, тому що я був заявник, і за моєю заявою були складені е, протоколи, на підставі яких було прийнято рішення суду перевірити саме ці місця, де відбувається злочин проти держави України, де шахрайськими засобами, таких-то, таких-то адресах, на шостому, сьомому, третьому, четвертому поверхах знаходяться незаконні ботоферми, які працюють на Російську Федерацію.
Однак просто зараз з'являється інформація від руху «Чесно», що Тищенко майже рік проводив перевірки різних установ від неіснуючої Т С К. Про це повідомляє рух «Чесно». Журналісти зазначають, у жовтні двадцять другого року Тищенко ініціював створення тимчасової слідчої комісії Т С К «Нацресурс», яка мала розслідувати можливі факти неефективної діяльності Держагентств лісових та водних ресурсів та Держекоінспекції. В рамках цієї Т С К нардеп звітував, як проводить виїзні засідання, перевіряє лісгоспи та розслідує незаконну вирубку лісів. Він навіть виготовив спеціальну уніформу для своєї Т С К, подібну до тієї, що носять силовики, зазначається у матеріалі. Однак на початку травня двадцять третього року Верховна Рада не затвердила проміжний звіт лісової комісії, тому вона припинила свою діяльність, підкреслюється в матеріалі. Втім, і після цього Тищенко продовжував їздити з перевірками до різних установ, прикриваючись Т С К, про що активно інформував у своїх соцмережах.
Працюють проти українців, працюють проти народу України під час війни, оманюють військових, оманюють їх родини, навіть жін... матерів, які отримують посмертні гроші, і тих оманюють.
А, дивіться, пане Миколо, ну, з такими, ні, дивіться, от з такими речами насправді і треба йти.
І тих оманюють. Ні, дивіться ви, дайте мені закінчити. Дивіться, так це все заявою. Так ви слухайте же мене, будь ласка, а не тільки себе. Це все заява моя. І ця заява дала продовження. Я приїхав перевірити цю інформацію, викликав правоохоронців. Правоохоронці з'ясували, і це так. Там були молодики.
Правоохоронців там не було, пане Миколо, ну і ще раз, офіційна заява поліції, що ніяких не було дій там.
Так я вам кажу, слухай.
Слухайте, ну є...
Хто були люди з вами? З ким ви були? Хто ці люди в балаклавах? Можете ви розповісти? Хто ці люди?
А, зі мною моя помічниця.
Так, на відео. Вас там не тільки помічниця.
Помічниця, поліцейський, представник Т Ц К.
До речі, а вам Павлов казав, до вашої помічниці звертався і казав, що він просить не знімати свою дитину, тому що він був з малою дитиною. І через це він, власне, його версія, що він через це, власне, і вихопив у неї мобільний телефон.
А, а ніхто не розумів, це його дитина. Мені, мені, ви жінка, от давайте, ви жінка.
Так.
Можна з вами, щоб ми там не переходили?
Ну, давайте.
Ви жінка.
Давайте. Так.
А, ви жінка, да?
Угу.
А, дивіться, ви б свою дитину віддали кудись там, наприклад, в місце, де відбуваються слідчі дії, де військові, де люди.
Слідчих дій, ще раз кажу, пане Миколо, не було. Ну, не, ви зараз говорите неправду, тому що поліція не підтверджує, що були слідчі дії, пане Миколо.
Я... Ви зараз говорите, ви неправду. Відбувалися слідчі дії. Якщо ви далі будете мене ображати своєю брехнею, я вам кажу це офіційно, що слідчі дії відбувалися. І в рамках слідчих дій відбувалися обшуки. Ці обшуки принесли результат. І було припинено дії п'яти ботоферм, де були затримані люди, шахраї. Всі, всі ботоферми належать, я вам сказав вже, керівнику дев'яточок, який знаходиться в спільним е, зв'язках з керівником Одеської е, військової адміністрації цивільної. Я вам про це вже кажу, ви ж це не чуєте. Будь ласка, почуйте.
Я це все чула, пане Миколо, я вам ставлю запитання, а ви переводите розмову зовсім в інше русло. Я запитую, хто ті люди в балаклавах, які були з вами?
Я, ну я ж ви, ну, дивіться, зі мною, зі мною, громадські організації, будь-які люди, не байдуже, не, не, не байду, дивіться.
Ви не відповідаєте. В балаклавах неідентифіковані люди, які накинулися на Павлова з дитиною, забрали дитину і його пов'язали. Ні, ну вони ж прийшли з вами.
Какого дитину? Ну яку дитину? Ну у вас ви які темниці?
А дитини не було, так? Ви кажете, що дитини не було, так? Тобто на відео ми бачимо, що дитина є, а ви кажете, що нема дитини.
Дивіться, дивіться.
Ну як? Ну на відео є дитина.
Повіда...
Було прохання не знімати дитину, як каже Павлов.
Ще раз вам кажу, ви жінка. Так а де на відео є хоча б якась дити... відео дитини?
Немає, на відео дитини немає, серйозно?
А, а це, ну, ну де відео дитини? Про що ви зараз кажете? Ви про що кажете?
Я зрозуміла.
Про яке відео дитини?
Про відео інциденту, де є дитина, так?
А ну покажіть мені відео дитини, де хтось когось знімав. Якийсь Павлов.
Повне відео є.
А звідки я знаю, хто такий Павлов? Ну я звідки?
Зараз розженуть відео, вам покажуть дитину. Розганяємо, подивіться.
Хлопці знаходиться на військовому обліку, у нас є інформація.
Ну, і хто знімав?
Ну, а ви кажете, що нема відео дитини, що не було дитини.
Хто з нас знімав? Так от поліцейський стоїть, от поліцейський стоїть, от поліція на спині.
Так ви ж казали тільки щойно, що не було дитини. Була дитина, пане Миколо.
Так хто знімав? Ну ви ж кажете, що ми знімали, ми ж не знімали.
Та не ви знімали. Я вас запитала, була дитина? А ви кажете, не було дитини. Я вам кажу, що поліція говорить, що слідчих дій не проводились.
Дивіться.
Ви кажете, що проводилися слідчі дії. Окей, розкажіть, будь ласка,
Про... Ні, не окей, не окей, так не працює. Так не працює.
що саме не працює? Так не працює.
Ну дивіться.
Я вас запитую, хто люди в балаклавах, ви не даєте відповіді.
Дивіться. Ще раз вам наголошую. Ви поліціянта бачили, який стояв в білій майці? Чи ви не бачили?
В білій майці поліціянт. Поліціянт має бути в формі, якщо він виконує функції свої і свою...
Так він же, він же в... Це хто вам сказав? В нього ж маніжка. В нього маніжка і нагрудний відеофіксатор. Бодікамера на груді. Ви не бачили? Не побачили?
Ні, не бачила. Ну, бодікамера ховається, наскільки я розумію.
Вся Україна побачила. Давай ще раз. Не хиляється. Ну закріпіть. Далі, далі. Ми стоїмо спокійно. А ось людина повертається, що на спині? Поліція, бачите?
Ось вона, вон бодікамера, бачите зверху?
Ну, ні, я бодікамеру не побачила, ні.
Бодікамера. Ви не побачили? На жаль. Так ось вона, о, ви уважніше будьте. Ось, бачите, він, вон поліція, бачите?
Є, є. Угу.
Що ви кажете? Вже побачили. Супер. Я вдячний вам, що ви справжній журналіст.
Так, звичайно.
Цікавитеся правдою.
А ви народний депутат. Ви справжній народний депутат, пане Миколо.
Ні, я, я пишу.
Проясніть, будь ласка, ситуацію з вашої...
Ні, ви тільки що побачили поліцію.
Останнє запитання, пане Миколо, даруйте.
Стоп, стоп, стоп. Не дивіться.
Я хочу, я хочу почути стосовно вашої помічниці.
Ну воно так, не даруйте, ні.
Дозвольте.
Ви тільки що побачили поліцію.
Ні, це не поліція, я не знаю.
Ви ж казали, що поліції не було.
Я документів не бачила, даруйте. Людина в футболці і жилетка написано поліція.
Так і ми з документів не бачили якогось там умовного людини, про яку ви кажете і захищаєте. Ми ж теж не бачили.
Та це не...
Ніхто не бачив жодних документів.
Пам'ятаєте, що ми починали з того, що я запитала, з яких пір ви виконуєте функцію поліції?
Ми починали, що ви сказали, що немає поліції. А тут ви кажете, що ви не бачили документів.
Я казала, слідчих дій поліція не проводила.
Так і ми ж не бачимо.
Пане Миколо, не перекручуйте моїх слів.
Ви казали, то ви неправду кажете. А звідки поліція там взяла?
Неправду говорите, почекайте. От, пане Миколо, давайте почнемо з того, що я сказала, поліція не проводила слідчих дій. Я сказала так.
Стоп, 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 щоб не вимкнулося.
Так.
Не, не, так.
двадцять п'ятого червня Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід народному депутату. Він має впродовж шістдесяти днів цілодобово не покидати свій дім та носити електронний браслет. Якщо провину Тищенка доведуть щодо катування та незаконному позбавленні волі колишнього військового у Дніпрі, йому світить від п'яти до десяти років в'язниці.
Я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що буде жити.
То потрапить у розслідування іспанського видання «Ель Паїс» про відмивання грошей разом із сином екс-мера Черновецьким.
А це не смішно, я їх заробляв тридцять років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. Все, що про мене кажуть, це брехня. Повна брехня. В Таїланд я не їздив.
З парламентської фракції «Слуга народу» та й партії його виключають у лютому двадцять третього. Приводом стала поїздка депутата у Таїланд. Опоненти заявили, що він там відпочивав. Через цей інцидент чиновникам і депутатам заборонили виїжджати із країни без згоди керівництва.
Ресторани мої не працювали в ковід. Навіть немає фактів. Є тільки роздмухування якоїсь інформації.
Журналісти видання «Бігус» фіксують роботу його ресторану «Велюр» під час жорсткого локдауну.
Так зараз відбувається. Ми затримали ботаферму, до нас підійшли якісь хлопці. Перевірте, я вам офіційно заявляю, що ці хлопці, про яких ви сьогодні захищаєте, вони афільовані в цю ботаферму і цю групу дев'яточки. Перевірте соти, перевірте можливі знайомих, і ви побачите, а тому, що ви не знаєте, що ми працюємо з народом України, на відміну від вас. І
Дякую всім, хто додивився цей сюжет до кінця. Ваші думки хочу почитати в коментарях. І не забудьте підписатися на YouTube канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку до цього відео та дзвінок, бо далі буде ще цікавіше.